Шановні колеги, я хотів би до вас довести інформацію, що сьогодні, двадцять третього березня, о другій годині сорок п'ять хвилин на окремих площадках арсеналу озброєння, які розташовані у місті Балаклія Харківської області, відбулись декілька вибухів, пожежа, яка призвела до детонації боєприпасів. Наразі приймаються всі заходи щодо локалізації та тушення пожежі на місці. За попередніми висновками, причиною пожежі на деяких майданчиках зберігання зброї було проведення диверсії. Розглядаються різні способи проведення тої диверсії, починаючи від <clears throat> збросання безпілотного літательного апарату і завершення. Розглядається також і спосіб підрив. На даний час розгорнуто штаб тушення пожежі на місці події для надання допомоги та виявлення причин того, що відбулося. Вночі вилетіла комісія від Міністерства оборони на чолі з заступником міністра оборони генерал-лейтенантом Павловським, офіцерами Генерального штабу і Міністерства оборони. Наразі вживаються всі заходи щодо локалізації пожежі та недопущення жертв серед мирного населення. Зокрема, я хотів би довести, що створено кордон, зона безпеки для того, щоб попередити враження особового складу і мирного населення. Вживаються заходи щодо евакуації особового складу військової частини та населення у п'ятикілометровій зоні. На даний час було вже евакуовано в районі двадцяти тисяч мирного населення. За попередньою інформацією, жертв серед військовослужбовців та цивільного населення на даний час немає. Над місцем вибуху у п'ятдесятикілометровій зоні закритий повітряний простір для усіх літальних апаратів. Я хотів би наголосити, що все це відбувається в рамках продовження гібридної війни з боку Російської Федерації стосовно України. І, до речі, це вже не перший випадок проведення диверсій на наших об'єктах стратегічного значення. Ще в п'ятнадцятому році, в грудні місяці, подібний випадок був в Балаклії на цих складах. Тоді ми чіткими діями, і це було вночі так само, але чіткими діями, і ми побачили своєчасно, тому що спочатку була пожежа, спрацювали і попередили такі наслідки. На жаль, сьогодні відбулися вибухи, і вони продовжуються на даний час. Крім того, я хотів би Довести до вас інформацію попередню, що значної шкоди обороноздатності країни ці вибухи не нанесено. Значна частина боєприпасів з початку АТО були розсереджені по іншим базам і складам, а також в зону проведення антитерористичної операції. На сьогодні, на цей час, Збройні сили України виконують завдання за призначенням у зоні проведення антитерористичної операції. Всі Збройні сили, які виконують бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції, повністю мають відповідний запас боєприпасів, озброєння і техніки для виконання завдань за призначенням. Крім того, прийнято рішення щодо посилення охорони арсеналів та складів, на яких зберігаються боєприпаси, озброєння та техніка. На даний час, на жаль, пожежа не ліквідована і вона продовжиться десь на третині всього арсеналу. У зв'язку з надзвичайною ситуацією я хотів би звернутися до усіх громадян з проханням бути надзвичайно пильними та оперативно повідомляти правоохоронців і військовослужбовців про всіх підозрілих поблизу об'єктів Збройних сил України. Прес-служба Міністерства оборони України на протязі всього часу буде оперативну інформацію, давати інформацію про хід ліквідації даної надзвичайної події.